На даний момент саме подовжені стрижки реально звертають на себе увагу. Сьогодні я вам дам універсальний алгоритм стрижки, який допоможе вам працювати з подовженим волоссям. Крутий лайфхак, який дозволяє правильно розподілити дві сторони. Тут є площина. Це дуже важливо і в фейдах, і на коротких стрижках створювати людям площину. І саме мій улюблений метод укладання, вже коли все готово, я беру сіль. Отже, мене звати Левенко Андрій. Сьогодні я підготував для вас майстерклас на тему стрижки, які звертають на себе увагу. Як ви бачите, на картинці модель з подовженим волоссям, і я вважаю, що на даний момент саме подовжені стрижки реально звертають на себе увагу. На подовжених стрижках все базується, тому що не було машинок спочатку. Да? Люди спочатку зрізали волосся в пальцях. Да, це каряво було, але по суті, коли я навчався, стрижка під машинку вважалась самим нижчим сегментом тоді. Тобто цінувалось, щоб ну, от майстер на пальцях простриг ідеальну форму, враховуючи всі там нюанси. І я не проти коротких стрижок. Барберінг – це таке направлення, яке дійсно, такий підход до чоловічих стрижок, який вирішує дуже багато запитів людей. І ви, по суті, після сьогоднішнього майстер-класу, як мінімум, розширите свій прайс, якщо будуть приходити люди, а ви не будете від них відвертатись, візьмете їх і зробите по цьому алгоритму, який я вам дам. Вплив рок-музики на формування стилю та зачіски людей. Ми пройдемося швиденько по епохам, і ви побачите основних ікон стилю цих часів, які я підготував, і, можливо, це спонукає вас більше поглибитись в історію зачіски і щось ви для себе там візьмете. Отже, п'ятдесяті роки. Елвіс Преслі, всі знають. Знають, яка стрижка була у нього. Всі тоді намагалися стригти помпадур. Це прям культура. Вона і в Радянський Союз до нас прийшла. Люди там стиляги були, і вони, типу, робили зі своїм волоссям дуже цікаві такі е, силуети. Тому п'ятдесяті роки основна направлення цієї епохи – це рокабілі, помпадур і Елвіс Преслі. Слідуча епоха – шістдесяті, і це у нас бітли. У бітлів дуже круті зачіски на той період були. Я вам так скажу, що зараз подовжена стрижка, якщо не знаєте, як стригти, то стригіть як Бітлз. В шістдесятих така стрижка у них з'явилась як моп-топ. Вони побачили її на гастролях, коли були в Німеччині, і там чоловіки ходили з такою стрижкою, і вони підстриглись і привезли цю культуру в Америку, їх побачив весь світ. По суті, їм оцей стиль, краватки оці і зачіски, у них там фотограф, стиліст був, вона зробила їм фотографії такі, і вони стали популярними на весь світ. І оцей стиль, такі короткі чолки, подовжені скроні, потилиця, вони ходили. По суті, це рівномірна форма, рівномірні шари.
яка просто трошки відросша. Тому тут нічого складного. В сімдесятих люди почали відрощувати волосся. Тобто, по суті, все почало рости. Чому? Тому що протест війні був, яку США почало проти В'єтнаму і взагалі. Тобто це як протест був військовим, які стриглись дуже коротко. Майк Джаггер, ікона стилю того часу, подивіться, як він себе поводив на сцені, взагалі, що він мочив. І реально тоді всі з довгим ходили. вісімдесяті. Те, що відросло, почали стригти. Да, стригти ніхто так гарно не вмів. Тому були дуже странні каскади. Об'ємне все було, дуже об'ємне, дуже багато лаку. Тоді почала з'являтися косметика вже в широкому користуванні. Ну, ця епоха мені дуже подобається, тому що всі оці стрьомні стрижки, які ви бачите в інтернеті, це з вісімдесятих років. Да, несуться, але були такі, як Рамонес, і вони створили дійсно власний стиль. Кеди, ускачі, косуха – це їхня тема, а стригли вони взагалі себе самі. В дев'яностих прийшов андеграунд. Це хто у нас? Курт Кобейн, да, засновник стилю гранж. То він брав речі на секонд-хенді, звідти прийшла культура до нас, бо нам гуманітарку допомагали. І бачите, у нього стрижка боб, або тоді він називався шеггі боб, текстура, вологий ефект, починаючи з двохтисячних років і по, по наш час. Це сучасний наш Даміано. Подивіться також на їх всі е, стилі, ну, на стиль його зачісок. Я коли гуглив фотки його, там просто кожна фотка унікальний якийсь е, стиль з фейдами, без фейдів, подовжене, зализане. От, тобто на сьогоднішній день подовжені стрижки залишаються актуальними як ніколи. Тобто, якщо це просто відросше волосся, да, воно не так на себе увагу зверне. Але якщо там є ідея, якщо є дизайн, якщо людина за цим доглядає, то дійсно воно буде звертати увагу. Сьогодні я вам дам універсальний алгоритм стрижки, який допоможе вам працювати з подовженим волоссям. Тобто основна задача цього майстер-класу – це щоб ви не боялися стригти і щоб вас надихнути. Можна запросити модель? Дякуємо. Так, сідай, будь ласка, Максим. І ідея майстер-класу в тому, щоб показати, що там я не, не заздалегідь щось підготовлював. Що я дійсно зробив, це я помив голову і висушив, подивитися, як волосся лягає. Пройшовся до скроневої зони, руками імітую природнє висихання і дивлюсь, як формується у мене потилична зона. Отак мені буде дуже складно працювати, тому ми міняємо положення руки. Тоді я буду працювати точно в такій же, в такому ж положенні е, руки, як і на протилежній стороні. Хоча це буває складно, тому можете продовжувати ось так. Тому що якщо у вас проділи тут реально діагональні, отак ви вже не візьмете. Ну, це нереально буде. По класиці я беру ось так. І мені нічого не заважає. Я знаходжу сорок п'ять, знаходжу свій попередній зріз, видно контроль і зрізаю. Перша, друга. А тут ось такий зріз, бачите? Чому? Тому що тут коротше, тут довше. Якщо я візьму ось так, бачите, ножиці будуть мені зрізати оцей об'єм. Тому Тут краще міняти положення пасма. Тобто кут відтяжки нам задає гребінець. Бачите, я гребінцем можу підняти вище, можу опустити нижче і кут зрізу задати. Тобто не пальці, пальці просто їх підхоплюють, фіксують, щоб ножиці зрізали. З цього боку дуже легко перетягувати. Чому? Тому що міняється положення тіла, тому треба це контролювати. З кожним рухом я, з кожним пасмом я роблю невеличкий рух вперед або розвертаю свою модель. Я е, зупинюсь зараз і перевірю баланс, тому що мені здається, що я виконав е, накопичення тут довжини. Як я це определяю? Дивіться, дивлюсь по верхній, по лінії об'єму з одного боку, також її можна зараз підкоректувати. У неї довжина там, ну, десять сантиметрів. А тут, тут трошечки більше. Бачите, це перенаправлення? Це із-за того, що я стояв на місці, не виконував рухи. Що спілкувався, відволікався. Тобто я зараз зупиняюся і буду перестригати, не перетягуючи назад, а рухаючись на своїм. Все, у мене сформувався об'єм. Але тепер мені потрібно нижній простригти чітко на своєму місці. Якщо ми це не вміємо, то буде дуже такий дисбаланс. Верхній шар вашої градації має бути от в такій геометрії. Його можна спочатку зробити, а потім низ добудувати. Тобто, як варіант. Ви маєте зрозуміти одне, що коли приходить клієнт, він хоче просто коротше, він там не думає ні про яку форму, <laughs> хоче просто зменшити довжину. Тому зменшення довжини хоча б вдвічі уже, в принципі, базову його потребу е, виконає. Якщо ви ще там з дизайном пограєтесь, з, зі стайлінгом, то да, це буде ще набагато цікавіше. Такий клієнт обов'язково прийде до вас ще раз. Тобто техніка, вона універсальна для чоловічих і жіночих стрижок. Техніка дає вам, по суті, певний силует. Да, як зрозуміти, де у мене кордон? Дивіться, вушко мені оп, підсказало ось останнє пасмо на потиличній зоні. Угу. На проділ, відтягую. У мене тут є вже контроль, бачите, я на нього просто підходжу нижніми шарами. Коли перевіряю, треба перевіряти на тому ж рівні, на якому вичісував, тому що буває так, що перевіряєш, затягуєш вище і здається, що криво. Тобі треба конкретно на тому ж місці, де ти стриг, на цьому місці підняти і підкоректувати те, що тобі там не подобається. І окрім верхнього шару, нам треба ще нижній перевірити. Він так само має йти, як і верхній. Зверніть увагу, бачите? Тобто така ж сама форма. Баланс у мене є. Оці два пасма, вони однакової довжини, я можу переходити на скроневу зону. Тобто, якщо ви прийшли до скронь і розумієте, що зараз, якщо ви підете на зменшення, буде дуже коротко, клієнт скаже, мені обов'язково, щоб типу, вуха були закриті, наприклад, такий запит, то тут можна комбінувати, створювати зріз, наприклад, на подовження.
Або ж зробити взагалі незалежно від потилиці коротше, там з фейдом, це малет, по суті, да, коли ми скроню коротше робимо. Можна в шари перейти, щоб зберегти довжину, бо градація, вона нам зменшить, ну, якби довжину тут, і так, от, знаєте, на такий мікрофончик. Дивіться, з градацією зрозуміло, нам треба йти далі на своєму місці, орієнтуючись на контроль з потилиці. Ось він тут є. Щоб зробити пласкі шари, я підхоплюю всю скроневу зону, піднімаю верхній шар на рівень градації на потилиці, все, я бачу цей контроль, і зрізаю по контрольній лінії, це е, горизонтальна градація. Але нижні шари, бачите, що з ними відбувається? Я їх перенаправляю вниз. Перевіряємо, як лягає. Бачите, збереглась довжина у нас, а об'єм оцей верхній перенісся. Скроні готові, потилиця готова. Така форма, бачите, вона зачісується і від обличчя, тобто можна задавати її направлення, і на обличчя, якщо ви захочете. Зону підкови ділимо хрестоподібним розділенням. Ділимо підкову на чотири рівні частини. Тобто перший – це центральний проділ, ділить рівно на праву та ліву. Дивіться, поділив навпіл, і ще раз мені треба навпіл через найвищу точку голови. Все, це проділ. Так і ось так. Як це зробити правильно? Дивіться, знову ж нам тут в пригоді стає наше вухо. Тобто, якщо від центрального проділу розчесати волосся чітко от прямо від центрального проділу, тобто перпендикулярно цьому проділу, то нам знову вухо підказує, де у нас потилична зона. Бачите? Оце його маківка, оце волосся, яке буде падати більше на фронтальну зону. Теж крутий лайфхак, який дозволяє правильно розподілити дві сторони. Зону маківки стрижемо паралельними до підкови проділами, орієнтуючись на лінію об'єму. Дивіться, у нас є лінія об'єму тут. Я виділяю на два сантиметри вище своєї підкови проділ і стрижу, з'єднуючи з своєю лінією об'єму в межах сорока п'яти градусів. Тобто можна підняти вище, можна опустити нижче. Опускаємо нижче більше об'єму, піднімаємо вище, об'єму менше. Ваша маківка має чітко попадати в об'єм той, який ви до цього створювали. Добудовується маківка в лінію об'єму, яку я створював на потиличній зоні. Як зрозуміти, чи на цьому рівні ви зрізали? Тобто дивіться по лінії об'єму. Якщо вона з однієї сторони якось важче виглядає, це означає, що ви опустили нижче. Якщо її прям не видно, те, що ви різали, воно розсіюється, це означає, що ви дуже високо піднімали. На скронях зараз отака лінія об'єму, яку я створив одним, одним зрізом горизонтальним методом. Я можу повести тім'яну зону, з'єднуючись з цим об'ємом, або на подовження до обличчя. Тобто незалежно від того об'єму, який у мене знизу йде.
А, в яких випадках як робити? Тобто, якщо клієнт носить більше назад, то краще йти отак чи розширити трошки, як ви думаєте? Розширити, да, тоді буде більше довжини спереду, яка буде туди краще лягати. Якщо він носить наперед, оце подовження може бути, ну, його забагато буде, але, ну, в принципі, його можна підрівняти. Головне не, не піти в коло, не закруглити сильно. Закруглити можна тільки, якщо ви зріжете ось тут. Якщо ви будете стояти напроти скроневої зони, просто вам рука не дозволить це зробити. Проділи паралельно підкові, кут відтяжки також в межах сорока п'яти. Тобто, якщо вже це готова стрижка, якщо не треба коректувати, можна сушити пальцями. Якщо треба щось коректувати, я раджу ретельненько просушувати кожну зону із гребінчиком, для того, щоб направляти волосся по природньому росту. Спочатку одну половинку сушу, направляючи по природньому росту все. Така сушка вам покаже, де у вас були помилки, і ви їх виправите. От подовжені стрижки, основна задача, як і при допрацьовці, вам треба ваші зрізи, бачите, аж гребінець, отак от, дивіться, застрягає. Тобто вам треба оці, цей зріз зробити е, більш м'яким. Це можна зробити методом врізання прямим полотном, е, але на такому волоссі, яке тоненьке і дуже багато, краще всього робити це філірувальним полотном, в якому дуже багато зубчиків, тобто більше двадцяти п'яти. Бо якщо там їх мало, ви, ви можете зіпсувати всю стрижку. Тому таке волосся краще всього допрацьовувати горизонтально, тобто не вертикально, а горизонтально, методом тушовка. Бачите, воно має от природній такий завиток сюди. То ви з цим нічого не зробите. Як би ви не стригли, воно буде отак лягати. Моя задача зробити це просто м'якше. Я підхоплюю на чисті зубчики під кутом, яким стриг, і оці зрізи отак по кінчикам трішечки допрацьовую. В одній ділянці, потім трошки вище, іменно по кінчикам. Якщо волосся щільне, можна трішки глибше піти, ну ні в коєму разі не під коріння. Центральну частину потилиці простриг, тепер бокову. На гребінець вичісую. Е, хто стриже жіночі, знає, так ми на браш тянемо. Так от перехоплюємо пасмо. Тобто тут так, так само такий же елемент використовуємо. Тобто, по суті, я що роблю? Як я горизонтально коректував свою стрижку, те ж саме роблю, просто на гребінці, бо це швидше набагато. І я підходжу до лінії об'єму. За вухом лінія об'єму, ну, трошки важкувата. Дивіться, я її підхоплюю. І по ній трошечки зрізаю щільність кінчиків. Переходимо на скроню. За потреби можна виконати пласкі шари в тім'яній зоні для рухливості та текстури. Виділяю горизонтальне пасмо шириною два сантиметри.
Ставлю на форму голови, відтягую і почну з цього кутика тільки. Тепер друге пасмо на два сантиметри далі. І що я роблю? Перенаправляю на себе, тому що мені треба залишити там довжину. Типа сильно по голові краще не йти. Якщо буде забагато знову, ми просто почнемо коротше. Да, треба себе трішки, знаєте, перестраховувати. Дивимося на чуб. Чуба знову забагато. Значить, що я роблю? Я піду не з перенаправленням, а десь з зони чуба на своєму місці. Тобто ставлю на форму голови і тягну не на туди, а на своєму місці. Можна стояти як спереду, так і ззаду. Але коли ззаду, треба голову прям на себе нахилити, бо якщо вона рівна, ви будете автоматично тягнути на себе. Далі, якщо вам уже не подобається щільність, то тільки методом допрацьовки ми можемо щось змінити. Також можна використати філірувальні ножиці, щоб не порушувати загальний стиль обробки. Зверніть увагу, що дала техніка градація. Бачите? Тут є площина. Це дуже важливо і в фейдах, і на коротких стрижках створювати людям площину. Тобто немає ніде обтяження. Якщо десь і є, якщо ви його помічаєте, прямо в цих місцях можете прям сміло ще філірувальними ножицями допрацьовувати. Я ж кажу, навіть якщо ви стрижете ідеально, просто все на своєму місці, одна половинка буде завжди трошки відрізнятися, тому що форма голови і щільність волосся впливають на загальний вид. Контур зачіски ми створюємо паралельно лінії росту. То робити за вухом окантовочку я не раджу, тобто отак от прям вирізати. Залиште ту довжину, яка є у нього за вухом, просто створіть контур ось тут. Буде завжди прикольніше виглядати. Контур е, можна побудувати отак прямо, а можна трішечки більш округлою формою. При оформленні контуру головне, щоб голова була е, в, одна, ну, в рівному положенні, бо якщо зміщення, то м'язи десь натягуються і може там, знаєте, зіпсувати вам вашу лінію. Що я роблю? Дивіться, ставлю гребінець як орієнтир в бажаній лінії, а кінець, ну, якась частинка гребінця приходить туди, куди я планую зайти. Спочатку роблю в техніці лінія, просто зрізаючи всю, все волосся в одну лінію. Я підріжу все зайве, щоб мені воно не збивало зовнішній вигляд. Взагалі, якщо там казати про якісь орієнтири, тобто потилиця, е, от оця лінія, в ідеалі, щоб була паралельно, ну, тобто лінії щелепи. Так як у нас тут не було з'єднання, дивіться, все, що за вухом, воно коротеньке, все, що на вусі, воно має довгу.
Подовження. Отже, я зараз зроблю чуб. Загальним письмом беремо на пальці і можна зробити в техніці лінія, тобто з нульовою відтяжкою, або трішки в градації. Краще в градації, щоб м'якше падало. дев'яносто в цьому випадку ось де. Тобто все, що нижче дев'яноста, це буде градація. Е, можливо, я допрацюю, вона підніметься, а потім, якщо буде задовго, то я ще її трошки під, підріжу. Да. Ви самі вирішуєте, як краще повести лінію. При оформленні контура проявляйте творчість і добудовуйте. Поступово, тому що дійсно працюю перший раз, не впевнений, як буде, ну, найкраще для Максима, але мені головне, щоб він потім ще до мене ходив, тому робимо стильно. Угу. І тепер оця довжина, вона зараз задовга. Я беру спочатку, зрізаємо в квадратній геометрії. Точно не в трикутній треба зрізати. Ми ріжемо квадрат. Тобто скроня не завжди з'єднується з цією точкою, яка у вас на потилиці. Вона може бути вища або довша. Так як нова довжина чуба у нас утворилась, отут є конфлікт довжин. Я беру її і трішечки зрізаю. І загально допрацюю все, оці шари, які я створював, так само філірувальними ножицями, тобто оцей свіжий зріз трошки обновимо. І тепер трошечки зроблю тут текстури на тій лінії, яку створював, щоб контур був не таким чітким, а більш, ну, м'якше він лягав. Прибираємо все волосся зсередини, це дуже важливий момент. Якщо так не зробити, те, що ви допрацьовували, воно буде сипатись протягом дня на плечі, тому треба гарненько все видути. І саме мій улюблений метод укладання, вже коли все готово, я беру сіль, дую і просто в коріння солю, задаю волоссю направлення і рівномірне зволоження оцим продуктом. Тобто волосся в'ється, я і в своїй подачі також використовую стиль такий, ну, типу, не, не виглажений. Та? Тобто показую, що вони коли зав'ються, то е, стрижка буде ну, виглядати приблизно ось так. Основне в текстурі треба, щоб у неї було направлення або на обличчя, або від обличчя, або якось типу, комбіновано.